Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо вас на ще одне центральне протистояння цього бронзового матчу. Але давайте про все по порядку. Команда Eleks проти Smart Rocks. Ліворуч. Авенга сьогодні переграла TSG Кіс, Микита Шапош. Дацько. Пас у центр на Чорнія. Серед резервістів Олег Верхола. З капітаном Романом Гіщаком. Пішов відпочивати Юрій Ленько. Стасів проти Романа Зайця. Чудова гра від дев'ятки команди Smart Rockstars. Дацько. Чорній, гол 1-0! Smart Rockstars виходить вперед. Браво! Вдалося. Кола змагань. Ленько. Праворуч на Білоуса, передача не проходить. Чорній б'є у ногу Юрія Шпіка. Заєць над Ну і також сьогодні на нас чекатиме наприкінці вечора заключна гра сезону між Global Logic. Удар, який момент! Ліворуч Ленько. Добрий Далеченко. Пусті ворота. Яремович! 2-0! Кращий бомбардир команди Smart Rockstars забиває. Вкотре. Ну і без роботи станом на цю секунду арбітр Шапошников. Його удар Ленько. Микита. Досягнення для команди Ігоря Кудінова. Поки що рахунок сповна їх задовольняє. Дацько! Іде вперед Яремович. Тягне м'яч, виконує передачу Дацько! Не пробуває зазвичай дабл пенальті. Шпік. Гінько, невеличкий розгін, передача. Дуже невдало. Правда, Ленько б'є з носка. Шпік! Хвилин третьої гри сьогоднішнього ігрового вечора, який безпосередньо стає остальовий. Хороша гра на випередження від Зайця. Дацько, зупинка м'яча. Переведення тут же ж в центр. Заєць. Його удар, який сейв! Праворуч на Івана Стасіва. Зворотня передача на Шпіка. Той б'є по центру. Гол! Забиває Олег Гінько, влучає в обличчя Микиті Шапошникову. 2-1. Оскільки так дуже легко можуть обіграти суперники. Білоус, удар! Який момент! Активного для себе у очній грі у випадку нічиї в цьому матчі на Нептун та Smart Rockstars чекатиме поєдинок. За тренера Елексу ми сьогодні не бачимо. Його функції виконує Юрій Ленько. Атакує Заєць лівим флангом. Наважується на удар. Дацько проти Ленька. М'яч у грі. Дацько виконує передачу. Потрібно забивати. Удар Чорній на двор. Дацько. Обіграв дуже легко Гінька. Ленько! Не забиває Любомир Дацько. Пас у вільний коридор. Дацько! Забивати потрібно. Ну що ж з прийомом? У сезоні захищали кольори цього колективу. Аналогічно, як і Михайло Данайканич, який сьогодні зіграє за Інтеліас. Удар! Гол! Яремович стає, мабуть, справжнім героєм сезону для команди Смарт.
П'єдесталі ми побачимо Романа Гіщака, організатора турніру, та його клуб, Ігоря Кудінова у тому числі, ну і багатьох інших виконавців. Ну і ще одне невеличке питання.